Годину за столом, одну стежину, щоб додому йшла. Все життя.
Вже традиційно кожного року, чудово знаєте, але все ж таки співають усі. Ми готові. Да, знайдемо. Перший бажаючий. Ми маємо перший відбиток. Дівчата, дякуємо за ваші перші відбитки на нашому банері.
Молодці, ще небагато часу, і наша Україна буде славитися ось такими чудовими молодими долоньками. Ми запрошуємо не тільки діток, можливо, є бажаючі старші, підлітки, молодь.
Я хочу побачити, в кого замащені дві руки сьогодні. Ще в кого? Виходимо з двома замащеними руками до нас. Активні учасники отримують невеличкі подарунки.
А мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами. Я бачу, що любов в родині живе, тому що пісня поруч доля в нас є. Всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов.
Ваші оплески – це ваша підтримка. Чим оплески гучніші, тим підтримка і більша. І лише дві учасниці перейдуть до фінального нашого конкурсу.
Для вас танцювали вихованці Мазурівського сільського будинку культури, керівник Мординська Лариса Вікторівна.
Де поля золотяться покосами, там живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, мою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю.
Суцільна одна, я тебе не віддам, не залишу. Ти моя, чуєш моя, поцілую тебе, ну, і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, цілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Так, Ярослав, Леонід і Денис. Е, починає в нас Ярослав, будь ласка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять раз. Так, другим буде хто? дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять, підтримаємо оплесками його. чотири, п'ять, шість, шість. Подарунки гідні учасників, хлопці, на згадку про чудовий вечір, День молоді та День Конституції. Так, Леонід. Попав Юра. А Льончик не попав. Ну нічого, третя спроба. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все, двадцять раз. Хто наступний? чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, один, два, три, двадцять, двадцять один. І досить. Один, два, три. Почали! Так, все, перемогу здобула вся команда. Міняємося місцями. Міняємося місцями. Ще раз, готові? Почали! Все. Є.
Доброго вечора, пані та панове, я радий вітати вас в залі у цьому. Давайте знайомитися, це друзі Тьома. А паспорт у мене Сарсяна Артема. На Хрінівці я живу, на Хрінівці я вчусь. Народні депутати, я точно гожусь, але нащо мені в депутати йти? Хочу з народом бути на ти, я репчик читаю і думку гадаю, чому я не баста, чому мес не маю, але через це не дуже страдаю, бо у житті купу часу ще маю. Спорт я люблю і паркур поважаю, в книзі рекордів побувати я бажаю. Ну а тепер всі разом вставаймо і нашу сцену до пуття розкачаймо.
Мужской скелет. Я буду показывать, как плаката нет на живом скелете, извините, человеке. Состоит. В верхней части находится черепяная коробка. В черепяной коробке находится мозга. Но не у всех они есть. Если вы зимой увидите человека, который идет у сорока градусов мороз без головного убора, лысый, значит, там, наверное, антифриз. Черепяная коробка покрыта волосами. Волосы бывают кудрявые, седые, черные, рыжие и лысые.
Знаю, що душа бажає, є, і чекає, чекає, є, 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 є. Субота, п'ятниця, неділя, так непомітно пролетіли, а ми з тобою не зустрілись, а ми давно цього хотіли. Знаю.
Зроби сопілку із верби, заграй розвесели стожари, до русалок поведи, і місяця візьми до пари.
Маєте вищу освіту?
Так, в мене шість вищих освіт.
Ага. А де ви раніше працювали?
А у переході дипломи продавав.
А, зрозуміло. А комп'ютер знаєте?
Да.
Ну там Word, Excel, Internet Explorer.
О, це останнє.
І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю знов і знов.
Давайте оплесками підтримуємо найменших учасників. Їм найважче. Одна пара вже вилетіла разом з шарик. Ну і танцюють найменші. Оплески, оплески, все! Маємо переможців! Молодь, до нас. Як тебе звати?
Валерія. Саша.
Саша і Валерія. Як не дивно, но ви найкращі танцюристи сьогодні на цьому вечорі. Ви найкраще потанцювали з кульками. Отримуйте свої подарунки. Танцює наше майбутнє!
Разом ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти.
Є тільки радість, любов і сміх. Є світло від сонця одне на всіх.
Немає невдач і помилок, немає розлук, нема тривог, та є дороги і є мости, є світло в вікні, де потрібен ти.
Невидимий Віталій Кличко і боксер його тренер. Що там в нього чорний пояс по карате, бачите, да?
Рвач на піті!
Да, ти красавчик, все, так, давай зараз підходимо, ти з ним здороваєшся, так, зараз підходимо і злобно дивишся йому в очі. Злобно. Справжнє зло сюди прийшло. Давай, в очі йому дивися, злобно. Злості більше, ще більше злості, голову вище, вище, да. Все. Вище голову. Красавчик, все. Порхай, як бабочка. Давай, бий його. Ну, ну, ну бий. Бий, що ти робиш? Бий. Бий трохи. О, ні, ні, це рефері з другої сторони, на звук іди. Е, куди? Ендрю, ну що ти? Е, Ендрю, вставай.
Тебе я знайду, тебе украду, в ліс темний заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду.
Три, чотири. Ну, звичайно, перший І варіант. Нічого, в річці є каміння і нічого страшного. Другим варіантом, ні, це не піде, вертайся. По-іншому треба нести. Так, другий варіант бачимо. Так, третій. Третій, так, пішов теж непогано. Так, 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 четвертий тут, а там ще третій. О, це теж так. Я бачу, ця закохана пара забігалася, вже шостий раз біжать, по-моєму. Так, все, добре, молодці.
Завжди, щоб ви були молодими. І хочемо від свого гурту подарувати вам кілька композицій. Поїхали.
Ой, летіли дикі гуси, налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, ось он дерев'яний, цеп злетів з велосипеда, баба спить у ямі, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку. Ой, летіли дикі гуси.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ти.
Отож, хто не байдужий, долучайтесь до наших лав, бо наше життя, життя наших дітей в наших руках. Отож, не будьте байдужими. Вітаю!
Дорогі друзі, неважливо, скільки вам років, важливо, щоб завжди ви в душі залишалися молодими. Будьте завжди енергійними, творчими, працьовитими, наполегливими у досягненні своєї мети. Хай щастить вам!
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Неважливо, якою мовою ти спілкуєшся. Неважливо, яка партія править в державі. Неважливо, хто президент. Важливо, щоб ти залишався українцем. Українцем в серці, в душі. Ти сам собі країна. Зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Разом не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Зі святом вас, чернівчани! Дякуємо! Група підтримки. Молодці!
Відповідальність завжди починається з мене. Коли вона є в мене, вона є в мого сусіда. Коли вона є в сусіда, вона є в державі. Не буде держави, коли не буде відповідальності в нас. І знаєте що? Нам усім має бути небайдуже. Адже ми є хто? Молодь і майбутнє держави у наших руках. Нам не байдуже, і ми будемо це доказувати всім. А зараз ми танцюємо.
Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.